Всім доброго, гарного, тихого, мирного дня. У нас вилупилися курчатка в інкубаторі і під квочкою. Це з тих яєць, що я показувала відео, які мені прислала Марія Симонович, канал Захоплення Марічки. Іспанка Голошийка, Редбро та Мастер Грей. Ну, тут двоє чорненьких курчаток, це з наших домашніх яєць, бо вони були під квочкою на момент підсадки квочки, то я вже їх так і забрала теж, бо не хотіла їх викидати, вона там день чи два на них сиділа, і я їх вже забрала теж. Значить, одне яйце було, було ось це, це джерсійський гігант, він найперший вилупився, самий найстарший цыпленок. А це з такого яйця, зелено-голубого яйця, в нього і лапки чорні, в нього все чорне. В них у цих курчат навіть м'ясо чорне, але смачне. Так що, ну, і вони дуже маленькі, ці курочки. Так що оцих двоє це наші домашні, а всі остальні це ті, що мені прислали. Є багато голошийких. Тут всього двадцять одне, двоє чорненьких, дев'ятнадцять це з тих яєць, що прислали. З дев'ятнадцяти тринадцять голошийких і шість не голошийких. Ось такі. Ой-ой-ой, куди ж ти падаєш? А це ось голошийки. Дуже гарнесенькі. Ось такі. Ці жовтенькі взагалі чудові, такі гарні вже. Ось такі. Іди сюди, ціпочка. Так що, отакі маємо малятка. Ну. Посадю зараз їх в кліточку. Це вони лупилися вчора. І якраз так совпало, зараз ще покажу цесарят. Цесарята в нас ще вилупились. То добре, що разом, то всі разом і будуть рости. Ну, побачимо. Тут є всього двадцять один. Ну, цыплят же по осені считають. Але дай Боже, щоб всі росли і все було благополучно. Є в мене аптечка, буду їх пропаювати і надію, що все у нас буде добре. Отакі гарнюні цеплята. Курчата. Дякую Марії Симонович за те, що прислала яйця. І ми маємо таких гарних курчаток. Зараз ще покажу вам цесаряток.
І ось мої цесарятка. Є такі і коричневі, і світленькі. Ці світленькі вони будуть такі, як голубенькі. Білих нема зовсім. В минулому році було два біленьких. В цьому році біленьких немає. Отакі от цесарятка. Є тут ще кілька штучок слабеньких, можливо, ще якесь відійде, але нічого. Взагалі цесарята вони такі живучі, крепенькі, але є ось, наприклад, оце таке, як розтопирка, щось ножки розставляє. Не знаю, чи це воно ще просто не окрепло. Будемо бачити. Скільки вийде, стільки вийде. Ну, а в інкубатор заложила нові яйця і курині, і цесарині. Так що будемо ждати нових курчаток та цесаряток. Така в нас малеча. Там серед тих курячих яєць були незапліднені яйця і кілька штук завмерло. Так що такі от у нас малиші карандаші. Я всім дякую, хто був зі мною, хто дивився, слухав мене. Всі бувайте здорові, до зустрічі в наступному відео. Пока-пока.